Дякуємо, що завітали на наш сайт. Наразі ми вам розповімо дещо з життя ліцеїстів. Щодня кожен приходить сюди, аби отримати новий багаж знань. Особлива увага приділяється таким предметам, як математика, фізика та вивчення комп'ютерних технологій. Але й інші предмети не відстають. Усе викладається на найвищому рівні. В нашому ліцеї зібрані найкращі вчителі. Тож під кінець навчання усі випускники ліцею вступають до різних вищих навчальних закладів за державним замовленням. Відмінники навчання отримують щомісячну стипендію. Також учнів заохочують грошовою премією за активну участь у конкурсах та олімпіадах. Ліцеїсти та вчительський колектив спільно організовують проведення народних гулянь та свят, таких як Новий рік, Масляна та інші. Перед вами свято Масляної. Кожен у ньому виконував свою функцію, завдяки чому усе пройшло організовано та дружньо. Також проводяться різні цікаві екскурсії та подорожі по Україні, також за її межами. Запрошуємо до нашого найкращого технічного ліцею Н Т У К П І.